6:23 Римлян. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Боже Слово говорить тут про ціну гріха. Скільки коштує гріх, скільки ми повинні заплатити за гріх. І те, що ми повинні заплатити за гріх, згідно Божого Слова, це смерть. І це йде мова, звичайно, про смерть фізичну і про вічну смерть, про другу смерть. В об'явленні сказано «друга смерть». І це про вічне засудження в озері огняному. Навічно, за гріхи проти вічного Бога. Це заплата за гріх. Це ціна гріха. Ціну, яку встановив Бог. Смерть. Ціна гріха. І, звичайно, так як всі згрішили, так як Боже Слово стверджує, бо всі згрішили, це ту ціну, яку заслужили всі, щоб заплатити. Всі заслужили платити цю ціну. Смерть. Всі заслужили заплатити ту ціну, яку Бог встановив за гріх. Вічне засудження за гріхи проти вічного Бога. І знову ж таки, не потрібно робити нічого особливого, щоб платити цю ціну. Ми всі згрішили, і це є ціна, встановлена за гріх. Бо заплата за гріх – смерть. Але тим не менше, люблячий Бог, сказано про нього, він не бажає смерті грішника, а бажає, щоб грішник покаявся і жив. В іншому місці сказано, Бог не є Богом мертвих, а живих. Бог не бажає смерті. Бог не бажає, щоб ми платили цю ціну, яку повинно бути заплачено за наші гріхи. І саме тому Божий Син, вічний Божий Син прийшов в цей світ, взяв на себе тіло заплатити цю ціну. Заплатити цю встановлену ціну – смерть. Він той єдиний, хто не мав платити цю ціну. Я згрішив, ви згрішили, всі згрішили. Він не згрішив. Він єдиний, хто не мав платити цю ціну. Але він взяв на себе тіло, прожив досконале життя, щоб заплатити цю ціну за мене, за вас.
Щоб ми отримали цей дар, про який далі йде мова, бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Тут говориться про цей Божий дар, не про те, що ми заслужили, бо заслужили би смерть, не про те, що Бог мусить заплатити нам, бо заслужили ми смерть. А тут іде мова про те, що Бог хоче дати як дар. Те, що можна отримати тільки незаслужено, як дар Божий, як подарунок. Вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Знову ж таки, цей дар не є в наших заслугах, цей дар не в наших стараннях, цей дар не в нас самих. Він в Христі Ісусі, Господі нашим. Цей дар в Його заслугах. Цей дар в тому, що Він заслужив, коли пішов на Голгофський хрест. В ньому цей дар. Цей дар в ньому, бо Він повністю оплатив ціну за гріх. Ту ціну, яку було встановлено, заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Вічний Божий Син помер на хресті, щоб зробити замість нас заплату. Щоб ми з вами могли отримати цей дар Божий, вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. І є тільки два шляхи розвитку подій. Або ми будемо мати цей дар і будемо мати вічне життя. Або ми приймемо цей дар, який є в Христі Ісусі. Ми приймемо його вірою в нього і будемо мати вічне життя. Або ми не приймемо цей дар і будемо самі платити ціну за свої гріхи. Бо заплата за гріх – смерть, вічним відділенням від Бога. Тому Господь сьогодні знову кличе кожного і кожного, хто є тут, в тому числі, прийняти цей дар, прийняти його для себе, Божий дар вічного життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Луки, розділ 23. Будемо читати про ті події, які були перед розп'яттям Господа Ісуса Христа з 13 по 25 вірш.
А Пилат скликав первосвященників і старшин, і народ, і промовив до них: «Привели ви мені чоловіка цього, як того, що бунтує народ. Ось я перед вами розвідав і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, про що ви оскаржаєте. Також Ірод, бо він відіслав його нам. І ось нічого, що на смерть заслуговувало б, він не вчинив. Отже, я покараю його і відпущу, бо повинен був їм відпустити одного на свято». А народ став кричати і казати: «Візьми цього, відпусти ж нам Варавву». А той за повстання одне, яке сталося в місті, і за вбивство посаджений був до в'язниці. І знову сказав їм Пилат, хотячи відпустити Ісуса. Та кричали вони й говорили: «Розіпни, розіпни його». Він же втретє промовив до них: «Яке ж зло вчинив він? Я нічого, що на смерть заслуговувало б, на нім не знайшов. Отже, я покараю його і відпущу». А вони сильним криком свого домагалися та вимагали розп'ясти його. І взяв гору крик їхній та первосвященників. І Пилат присудив, щоб було, як просили вони. Відпустив їм Варавву, посадженого за повстання та вбивство у в'язницю, за якого просили вони, а Ісуса віддав їхній волі. Тут ми читаємо про той суд, який вчинив Понтій Пилат над Ісусом, коли релігійні лідери привели Божого Сина до нього. Вірш 13 і 14 говорить: а Пилат скликав первосвященників і старшин народу, і промовив до них: «Привели ви мені чоловіка цього, як того, що бунтує народ. А ось я перед вами розвідав і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, про що ви оскаржаєте». Господа Ісуса привели до Пилата як того, хто бунтує народ. І Пилат був дуже чіткий в тому, що він говорив. Він говорив: не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, про що ви оскаржаєте. Пилат дуже чітко говорив, що в тому, в чому вони звинувачували Ісуса, він не знаходить в ньому цієї провини.
І, звичайно, крім того, що Пилат бачив, що в Христі не було ніякої з того провини, про які вони говорили, сам Бог знав, що в його сині не було жодної провини. Крім того, що Пилат бачив ніякої провини, Божий син знав, Бог знав в його сині жодної провини не було. Абсолютно все, що робив Божий син, було до вподоби його Отцю. Господь Ісус говорив: «Я роблю те, що до вподоби йому». Завжди. Він говорив: «Я завжди роблю те, що до вподоби йому». Жодної провини в Божому Сині. Це дуже відрізняється від того, як ми з вами живемо. Ми переважно робимо те, що не до вподоби йому. Він завжди робив те, що було до вподоби Отцю. Вірш 15 говорить, також Ірод, бо він відіслав його нам, і ось нічого, що на смерть заслуговувало б, він не вчинив. Перед тим, як Господа Ісуса привели до Пилата, його водили на суд до Ірода. І навіть Ірод, той безбожний цар, бачив у Господі Ісусі. Жодної провини не було. Ті, хто судили Господа Ісуса, знали, в ньому не було жодної провини, яка на смерть заслуговувала. І ось нічого, що на смерть заслуговувало б, він не вчинив. Знову ж таки, сам Отець знав, його син не заслужив смерть. Ми читали з вами в Римлян: заплата за гріх – смерть. Він не повинен був платити за смерть. Жодної провини в Божому Сині, жодного гріха в Божому Сині. Досконалий, безгрішний Божий Син. Голос із неба лунав: це Син мій улюблений, в якому моє благовоління. Жодної провини у вічному святому Божому Сині. Вірш 17 і 18 говорить: бо повинен був їм відпустити одного на свято. Перепрошую, 16 і 17. Отже, я покараю його і відпущу, бо повинен був їм відпустити одного на свято. Коли Господа Ісуса повинні були розіпнути, це був час свята Пасхи і була традиція відпускати одного злочинця на свято.
А народ став кричати і казати: «Візьми цього, відпусти ж нам Варавву». А той за повстання одне, яке сталося в місті, і за вбивство посаджений був до в'язниці. Коли Господь Ісус був там засуджений, там був також цей чоловік на ім'я Варава. Дійсно злочинець, про якого ми тут читаємо. Справжній злочинець. Сказано про нього, він за вбивство посаджений був до в'язниці і за повстання одне. Вбивця приймав участь в повстанні. Там був той, хто дійсно заслуговував на смерть. Там був той, хто дійсно заслуговував засудження за свої гріхи. Так як ми читали, заплата за гріх – смерть. Він повинен був померти. Він повинен був прийняти засудження. Ми дуже схожі до цього чоловіка. Ми повинні прийняти засудження за свої гріхи по Божій справедливості. Цей чоловік, ми читаємо, він приймав участь в якомусь бунті. Ми з вами щоденно бунтуємо. Він бунтував проти римлян. Ми з вами щоденно бунтуємо проти святого Бога. Щоденно. Своїми гріхами, які завжди проти Нього, проти величного і вічного святого Бога. Відколи гріх увійшов в цей світ, кожна людина приймає участь в цьому бунті проти Бога. Так само і я, так само і ви. Абсолютно кожен, абсолютно кожен день ми бунтуємо проти Нього. І ми ті, хто заслуговуємо покарання. Вірш 20 і 21 говорить: «І знов сказав їм Пилат, хотячи відпустити Ісуса. Та кричали вони й говорили: розіпни, розіпни його. Натовп кричав: розіпни, розіпни його. І насправді не тільки їхній крик був причиною того розп'яття. Наші з вами гріхи були причиною його розп'яття. Це наші з вами гріхи вели Божого Сина на той хрест. Наші з вами гріхи. Він же втретє промовив до них: яке ж зло вчинив він, я нічого, що на смерть заслуговувало б, на нім не знайшов. Отже, я покараю його і відпущу. А вони сильним криком свого домагались та вимагали розп'ясти його. І взяв гору крик їхній та первосвященників.
Вони своїм криком вимагали, домагалися, щоб розп'яли його. І знову ж таки, це не тільки їхній крик вимагав цього, це те, чого вимагали наші з вами гріхи. Наші з вами гріхи вимагали покарання. Наші з вами гріхи потребували засудження по Божій справедливості. Це те, що ми з вами заслужили. І Пилат присудив, щоб було, як просили вони, відпустив їм Варавву, посадженого за повстання та вбивство у в'язницю, за якого просили вони, а Ісуса віддав їхній волі. В той день там був чоловік, який заслуговував смерть по справедливості. І він був помилуваний в той день. В той день цей чоловік отримав помилування. Той, хто заслуговував точно покарання, отримав помилування. Так само в той день був там чоловік, який жодного зла не вчинив. Чоловік, в якому не було жодної провини. Навіть люди це бачили. Але він прийняв покарання. Був той, хто заслуговував життя, він прийняв смерть. Це Господь Ісус. Був той, хто заслуговував смерть, а отримав життя. Це Варава. І знову ж таки, повертаючись до того, з чого ми почали, смерть – це те, що ми всі заслужили. Кожен з нас. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Абсолютно всі. Я, ви, всі, хто на вулиці. Крім нього. Крім того єдиного, хто прожив це життя досконало, хто прийшов в цей світ заплатити за наші гріхи. Як ми читали, заплата за гріх – смерть, але дар Божий. Бог хоче дати цей дар насправді. В той день Варава отримав свій дар. Він був відпущений, він був помилуваний. Господь хоче дати нам значно більший дар. Це дар вічного помилування. Це дар вічного життя, за яке повністю було заплачено, за яке Божий Син там був розіпнутий на хресті. І повертаючись знову до цього вірша, цей дар Божий є в Христі Ісусі. Нема ні в кому іншому спасіння. Цей дар неможливо прийняти в інший шлях, як тільки через Христа Ісуса.
Бо Він той єдиний, хто міг заплатити за наші гріхи, і Він пішов на ту Голгофу, прийняв на себе це покарання. Боже Слово говорить, хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто увірує в Нього, той прийме цей дар вічного життя. Хто ж не вірує в Нього, той вже засуджений. І це той вибір, який Господь кладе сьогодні знову по своїй милості перед нами. Прийняти цей Божий дар, який є в Христі Ісусі, або відштовхнути Його і залишитись в своїх гріхах, на жаль, з вічністю попереду, де треба буде робити самому заплату за свої гріхи. Є тільки два варіанти: або ви приймете цей дар вічного життя в Христі Ісусі, або ви самі будете платити за свої гріхи. І нехай Господь дасть мудрості довіритись тому, що Його Син зробив на Голгофі, повірити в Його Сина. Нехай Господь допоможе.